Серед туманної ночі густої блукають вогні в лісах мрійно чорних. Сяють вони, наче душі загублених, та ведуть туди, де час безмежно тяжкий. Загубитися на болоті – ситуація з неприємних. Холодно, вогко, ноги постійно застрюють у багнюці, це вже не кажучи про недружелюбну флору та фауну. І коли після декількох годин блукання ви бачите вдалині мерехтливе світло ліхтаря, цілком природньо подумати: нарешті, справжня людина, яка допоможе мені вибратися з цієї халепи. В цей момент блукаючий вогник вас і дістане. Ця бліда куля світла бовтається в болотах, в лісах і навіть у міських районах, заманюючи мандрівників все далі й далі, поки вони безнадійно не втрачаються і не стають жертвами природньої небезпеки, не з'їдаються монстрами або просто не замерзають насмерть. Блукаючі вогники є душами злих істот, які загинули в муках або стражданнях, оскільки вони блукали по покинутих місцях, просочених могутньою магією. Ув'язнені в цих занедбаних місцях, втрачених надій і спогадів, блукаючі вогники приманюють інших створінь, щоб харчуватись страхом, стражданнями та відчаєм подорожніх. Блукаючі вогники вміють говорити, хоч і роблять це рідко. Їх голос нескладно впізнати, він звучить як далекий шепіт. В місцях, де вони мешкають, вогники інколи утворюють взаємовигідні альянси з іншими злими створіннями. Заманивши жертву пастку, поки їх злісний союзник винищує заблукавших, вогники, кружляючи над ними, харчуються агонією страждаючих тіл. Базова швидкість блукаючого вогника нуль футів, тому втекти йому буде досить важко. А от улетіти зі швидкістю п'ятдесят футів вже простіше. Така висока швидкість польоту дозволяє заманювати нічого не підозрюючих авантюристів, не даючи себе наздогнати. Блукаючий вогник, хоч і здається простою ціллю, має непоганий показник здоров'я – двадцять два, і найвищий серед усієї нежиті показник класу обладунку – дев'ятнадцять. Пощастило, що він не може носити броню. Окрім цього, має цілий ворох імунітетів та опорів. І головне, не має слабкостей. Як бачите, вогників досить важко вразити, і вони настільки ж розумні, як і розумна людина. Навіть якщо вам вдасться влучити в нього, він має безліч опорів, щоб зменшити шкоду. Через свою ефемерність вогники не можуть нічого носити. Якщо б не ця особливість, я б подивився на вогника у латах, у шоломі, зі щитом та мечем. Відсутність тіла дозволяє вогникам пересуватись крізь предмети та інших істот, але затримка об'єктів завдає їм шкоди. Оскільки вогник – це по суті живе світло, він випускає яскраве світло в радіусі від п'яти до двадцяти футів і тьмяне світло на таку саму додаткову відстань.
Найбільше задоволення вогники отримують, коли хтось поруч помирає, тому, знаходячись поруч з жертвою, яка вже втратила дієздатність, може змусити істоту кинути рятівний кидок. У разі невдачі вона помре, а вогник відновить здоров'я. Вогник має два цікавих вчинки. Перший з них – це атака, що завдає дев'ять шкоди електрикою. Навряд чи у недосвідченого авантюриста буде захист від цього типу шкоди. Другий вчинок – це невидимість. Вогник буде невидимим, поки не атакує чи використає пожирання життя, або не втратить концентрації. Блукаючий вогник – це хижак, який любить дозволяти навколишньому середовищу чи іншим самим вбивати. Цей простий факт, разом із його злою природою, визначає його поведінку та тактику. Вогники створені для скритності та хитрощів. Вони рідко вступають у пряму сутичку і віддають перевагу використанню пожирання життя на істотах, які вже вмирають, або застосування шоку на істотах, які не можуть дати відсіч. Але якщо вогникам не вдалося заманити жертву пастку, або вони вирішили, що можуть перемогти, їх бойова тактика доволі проста. Типовий хід вогника може починатися з того, що він стає невидимим, а потім рухається до ворога та використовує шок. Атакувавши, він використовує залишок руху, що залишився, щоб відступити. Це може означати, що вогник просто злітає прямо вгору якомога вище, щоб уникнути ближнього бою. Але це лише крайній засіб. Використовуючи безтілесність, він може ховатися в дуплах дерев або, можливо, в підземних ходах кроликів. Вогник, ймовірно, звернув увагу на місця, де можна сховатися на своїй території, а безтілесність означає, що варіанти легко знайти. В такій засідці він буде невразливим. В наступному раунді він може знов стати невидимим, змінити положення і знов атакувати. Щоб підвищити живучість вашого вогника, ви можете змусити його покинути бій, щоб знайти маленьку тварину, ударити її струмом, а потім використати пожирання життя на ній, щоб зцілитися. Блукаючий вогник – дивовижний монстр, що має купу застосувань. Ви можете поставити його на службу до місцевого некроманта. Він достатньо розумний, щоб виконувати складні накази, або віддавати накази менш розумній нежиті. Або вогник може просто заманювати у лігво більш небезпечних істот, до прикладу, до місця нещодавньої битви, де пірують гулі. Або ви також можете скористатися їх можливістю змінного освітлення. Затягніть гравців у темний простір, який здається яскраво освітленим, лише для того, щоб це освітлення зникло. Коли виявиться, що воно походило від вогника, хай на гравців у повній темряві нападуть тіні. Не бійтеся експериментувати, змінюючи структуру істоти, що зустрічають ваші гравці, зберігаючи основу зловісного світла у лісі, що тримається за межами досяжності арбалета.